Повертатися до цивільного життя непросто. Легше, коли є ті, хто готові йти назустріч. Кохана, рідні, кого знаєш 100 років, і ті, кого бачиш вперше, фінансові помічники, фахівці з реабілітації, ветерани, які стали підприємцями, та підприємці, які стали на захист країни, волонтери, інвестори, клієнти, роботодавці, тренери та вболівальники, студенти, пенсіонери, бізнесмени, ті, хто чекають на рідних, ті, хто роблять донейти, ті, хто творять майбутнє. Всі ми. Повернення ветеранів до цивільного життя – це шлях. Шлях назустріч одне одному. Приєднуйся до ініціативи ПУМБ. Зроби свій крок.